Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов вклонитися Михайлу Грушевському з нагоди сто сорок дев'ятої річниці народження? Які проекти зекономлять лучанам більше двох мільярдів гривень? Що цікавило представників О Б С Є під час зустрічі з керівництвом нашого міста? Де жовтень насипав золота щедрот вчителям Луцька? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня представники прогресивної громадськості нашого міста згадували Михайла Грушевського, голову Центральної Ради України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З подачі деяких засобів масової інформації за видатним політиком того часу надовго закріпився міф про першого президента України, хоча Михайло Грушевський ним ніколи і не був. Кажуть, таким чином Леонід Кучма хотів применшити роль насправді першого президента незалежної України Леоніда Кравчука. Щоправда, від цього заслуги державотворення відомого історичного діяча Михайла Грушевського аж ніяк не менші.
У польському містечку Хелм до сьогодні збереглися православна церква, де хрестили маленького Михайла, і невеличкий двоповерховий будинок, де мешкали батьки Грушевського. Тепер тут аптека, але меморіальна дошка нагадує про історичну особистість, вклонитися якій приїздять з України. А у нашому місті є проспект імені Грушевського і пам'ятник, до якого двічі на рік приходять з квітами лучани.
Михайло Сергійович Грушевський – це соціолог, політолог, літературознавець, е, народний та громадський діяч. Сьогодні твори Грушевського дуже актуальні, ми на них вчимося. Але дуже шкода, що зараз ми не так сильно їх вивчаємо. Можливо, через це наша Україна стала б кращою.
Гучних промов цього дня біля пам'ятника Грушевському не було. Можливо, тому, що прийшли до нього ті, хто щиро вболіває за долю України і не потребує дешевого популізму, розуміючи, наскільки актуальною для сьогодення є спадщина цього історичного діяча. Після себе видатний історик, політичний діяч і публіцист залишив нам більше двох тисяч наукових праць, а найголовніше – викладену у четвертому універсалі ідею незалежної України.
Готуючи наступний сюжет до нашої програми, в одній з книгозбірень нашого міста ми стали свідками цікавого діалогу. Бібліотекарка запитала дівчинку, чи знає вона, хто написав казку «Дюймовочка». Та, трохи подумавши, відповіла – Андерсен. А як звали Андерсена, допитувалася бібліотекарка. Памела, без вагань відповіла юна читачка. Сьогодні до храму збереженого часу приходить зовсім інше покоління, оплутане павутиною інтернету, але праця бібліотекарів навіть у день їхнього професійного свята залишається вкрай необхідною і пошанованою.
Територією нашого дитинства називають читачі сімдесят бібліотек міста Луцька. На їхніх полицях зупинена мить історії, книжки, які стали улюбленими і запам'яталися на все життя, і казкові герої, про яких вже бабусі розповідають онукам. Сьогоднішня бібліотека відрізняється від книгозбірні радянського періоду, але хоч і оснащена комп'ютерами, серед пожовклих фоліантів тут панує аура збереженого часу.
І хочу сказати, що ми гордимося своїми читачами. І, до речі, більшість з них повернулася від комп'ютера в читальні зали. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх бібліотекарів, жителів міста Всеукраїнським днем бібліотек. Запрошую в наші читальні зали.
А щоб бібліотеки були не тільки книгозбірнями, а й освітніми, культурними центрами нашого міста, потурбувалися депутати Луцької міської ради. У багатьох приміщеннях коштами бюджету зроблено ремонти, перекрито дахи, придбано комп'ютери, а цього року чи не вперше виділено кошти для придбання періодичної літератури. Відтак зустріч з бібліотекарями Луцька стала аналізом роботи усієї системи, проблем і планів на майбутнє, а до професійного свята – відзначення тих працівників, які зробили бібліотеки ще й територіями творчості. Здається, День бібліотекарів є насправді всенародним святом, адже тільки у нашому місті користуються послугами книгозбірень майже сорок тисяч лучан. Тут формується людина, її світогляд. Не випадково кажуть, проблеми у нашому суспільстві розпочалися з того часу, коли громадяни перестали читати, бо у храмі книги править тільки мудрий світ.
Наше місто націлене на майбутнє. Таким є гасло спеціалістів Київського інституту місцевого розвитку, які розробили плани дій сталого енергетичного розвитку Луцька аж до дві тисячі двадцять п'ятого року. Варто зазначити, це надзвичайно фаховий аналітичний проект, який дасть можливість лучанам зекономити на споживанні енергетичних ресурсів більше двох мільярдів гривень. До слова, аналітики Інституту місцевого розвитку очікують стабілізацію соціально-економічного стану України уже з дві тисячі сімнадцятого року.
А минулого тижня учасники дорадчого комітету проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні» зібралися у Луцьку, аби відкоригувати план дій зі сталого енергетичного розвитку міста. Бо з дві тисячі дванадцятого року у державі змінилася не тільки політична, а й фінансово-економічна ситуація, що вимагає змін і проекту енергетичної реформи. Приєднавшись до ініціатив Європейського Союзу, так званої угоди мерів, Луцьк отримав каталог інвестиційних програм, до якого увійшли дев'яносто пропозицій щодо потреб місцевої спільноти без шкоди для майбутніх поколінь.
Э, Что выиграют жители? Э, Жители выиграют в первую очередь э, за счет, если не уменьшения, то, по крайней мере, не такого стремительного роста тарифов, э, потому что э, проекты направлены на экономию э, энергоресурсов и в жилых зданиях. Э, э, До две тысячи двадцать пятого года предусмотрена программа э, частичной термомодернизации жилых зданий.
Звичайно ж, не усі дев'яносто проєктів будуть відразу реалізовані. Розпочнемо з модернізації енергозбереження тридцяти трьох дитячих садочків та двадцяти трьох шкіл. У півтисячі будинків замінимо вхідні двері, що дасть економію тепла до двадцяти п'яти відсотків. А комунальне підприємство «Луцьксвітло» має повністю облаштувати вулиці світлодіодними ліхтарями. До слова, цей проєкт у нашому місті вже втілюється. Планується замінити електромережу і для підприємства електротранспорту, а у парках оновити зелені насадження. Словом, втілення плану дій зі сталого енергетичного розвитку дозволить зробити наше місто енергетично незалежним, екологічно чистим, економічно стабільним та соціально привабливим.
Минулого четверга у нашому місті надзвичайно цікаво святкували Міжнародний день музики. Хоча рішенням ЮНЕСКО його відзначають у всьому світі ще з першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Традиційно великими концертами за участі найпопулярніших артистів та художніх колективів. Як правило, цього дня звучать твори, які увійшли до скарбниці світової культури.
Саме класичними музичними творами цього дня зустрічали тих, хто доклав найбільше зусиль, аби навчити розуміти музику майже дві тисячі дітей нашого міста. А почесні грамоти і подяки від влади – то тільки маленька частинка шани педагогам, без участі яких не обходиться жодний культурно-мистецький захід. Їх отримали більше двадцяти вчителів музики з тих двохсот двадцяти, що працюють у луцьких музичних школах. Долучилося до вітання керівництво управління культури нашого міста, відзначивши людей, які створюють мистецький імідж обласного центру Волині.
Ми, викладачі музичних шкіл, завжди відчуваємо підтримку нашої місцевої влади і своєю працею, своєю творчістю, успіхами наших діток Підтримуємо і прославляємо наш славетний Луцьк.
І саме першого жовтня у Міжнародний день музики у Луцьку відкрили перший в Україні пам'ятник відомому музикантові Андрію Кузьменку, більш відомому у мистецьких колах як Кузьма Скрябін. Його особисто знав Андрій Покровський, підприємець, меценат, який докладає багато зусиль, аби створити на берегах Сапалаївки унікальну зону відпочинку, а відтепер і місце зустрічі шанувальників творчості Андрія Кузьменка.
Сміливий, веселий, компанейський, мудрий і дуже-дуже справедливий. Це все він, Андрій Кузьменко. Я дякую всім, що розділили зі мною мою ініціативу.
На відкриття пам'ятника синові приїхали батьки Андрія Кузьменка. Його мати вдячна усім, хто причетний до вшанування загиблого в автокатастрофі сина.
Я хочу, щоб це місце тут ніколи не пустувало, щоб всі молоді люди, які хоч трохи знайомі з піснями Андрія, слухали їх зараз по-новому. Тому що часом він за таким стьобом, як молодь каже, ховав свою гіркоту і розчарування.
До слова, авторка пам'ятника легендарному Кузьмі Ірина Дацюк, а відливали бронзовий монумент вагою триста кілограмів у Львові. Відтепер біля нього збиратимуться фанати гурту «Скрябін» і завжди тут будуть звучати пісні Андрія Кузьменка.
І я задоволена, тому що саме вперше в Луцьку, в нашому місті і саме в нашому районі, де я живу, буде пам'ятник такій світлій людині. Зокрема, я була його фанаткою і є. Продовжую цікавитись його творчістю, тому щаслива, що цей пам'ятник буде саме тут і у нас. Це буде привертати увагу туристів, фанатів. І саме завдяки цьому Луцьк стане трошечки більш популярним.
Ось і цього дня вшанували композитора і музиканта його композиціями у виконанні популярних луцьких гуртів.
Ті, хто вірив і правду знати хотів.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з представниками О Б С Є, які відстежуватимуть хід виборів в обласному центрі. За необмеженими повноваженнями, наділеними Центральною виборчою комісією України, вони мають право не тільки без узгодження відвідувати виборчі дільниці, а й брати участь у засіданнях комісій. Скільки спостерігачів О Б С Є працюватимуть на Волині, гості не розповіли. Зате цікавилися у Миколи Романюка готовністю міста до виборів двадцять п'ятого жовтня.
дев'ятого вересня Бюро демократичних інститутів та прав людини при О Б С Є відкрило в Україні місію зі спостереження за місцевими виборами. І вже двадцятого вересня до Луцька прибули двоє його представників – Фатіма Ремтула з Канади та Хечик Соукасян з Франції. Оскільки гості в нашому місті вперше, то й цікавилися історією та сучасністю обласного центру.
А заступник Луцького міського голови Юрій Вербич, який і відповідає за готовність міста до всенародного волевиявлення, детально інформував спостерігачів О Б С Є про забезпечення дільниць необхідними матеріально-технічними засобами. До слова, у Луцьку можуть проголосувати більше ста п'ятдесяти шести з половиною тисяч громадян. Для цього у місті створено вісімдесят дві виборчі дільниці, серед яких десять спеціальні у медичних закладах обласного центру. Довідавшись, що на посаду міського голови претендують аж дванадцять лучан, гості з О Б С Є виявили бажання побувати на зустрічі з виборцями нашого міського голови Миколи Романюка. А після зустрічі з очільником Луцька зробили ексклюзивну коротку заяву нашій знімальній групі.
We wish the people of
Бажаємо лучанам та усім українцям найкращих виборів.
Залишається додати, що у командах з двох осіб відстежуватимуть місцеві вибори в Україні сто довгострокових спостерігачів О Б С Є. Ще шістсот запрошені до роботи саме у день голосування, а попередні результати та висновки будуть оприлюднені наступного дня після виборів.
Кажуть, батьки сильні синами, вчителі учнями, а держава сильна вчителями. Саме їх, представників великої трьохтисячної армії педагогів нашого міста, вшановували у день професійного свята. Втім, не тільки жовтень насипав золота щедрот працівникам луцької освіти, долучилося до поздоровлень і керівництво обласного центру, розуміючи, що майбутнє України сьогодні визначають саме вчителі.
День освітян – то не тільки свято, а й аналіз підсумків роботи, позначених почесними грамотами, квітами і конвертами зі скромною винагородою насправді безцінної праці вчителів. Втім, не за гроші працюють сьогодні педагоги, щодня перебуваючи у невтомному творчому пошуку. Хоча, відверто кажучи, іменні стипендії міського голови додадуть вчителям впевненості у завтрашньому дні.
Ви знаєте, я хочу сказати, що освіта наша процвітає. Влада підтримує наших освітян, стимулює всіляку участь у різноманітних конкурсах. І ми, освітяни, відчуваємо, що сьогодні дійсно наше свято.
На жаль, про вчителів ми згадуємо тільки у день їхнього професійного свята, та ще, коли дитина приносить зі школи погані оцінки, бо у суспільстві склалася хибна думка, що виховувати малечу має теж учитель, а не батьки. Ось і бере на себе школа і тягар навчання, і тягар виховання. А обранці місцевої влади підтримують освітян коштами. Якщо минулого року на потреби галузі було виділено дванадцять мільйонів гривень, то цього року аж п'ятдесят мільйонів. Тільки на підтримку обдарованих дітей громада не пожаліла більше трьох мільйонів гривень. І зазначимо, Луцьк – єдине місто в Україні, де на позашкільну освіту виділяються такі кошти. Достойно поцінували подвижництво вчителів Луцька керівники обласних структур і традиційно, разом, почесні грамоти талановитим вчителям вручали начальник управління освіти Олег Гребенюк та голова комітету профспілок працівників освіти Галина Василенко. А перемежовувалося нагородження педагогів високопосадовцями нашого краю виступами юних артистів, вихованців Палацу учнівської молоді і учасниками Волинського народного хору, що свідчить про високий смак інтелігенції нашого міста.
Не забули керівники нашого міста минулого тижня привітати і ветеранів з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку. Щоправда, слово «похилого» і представники ветеранських організацій та й міський голова Микола Романюк уникають, замінивши його словом «поважного віку». До слова, кілька років тому у Луцьку ухвалили рішення до обласної ради вийти з пропозицією до адміністрації президента України, аби сивочолих ветеранів у нашій державі називали не похилими, а громадянами поважного віку.
А розпочалося вшанування ветеранів підопічних територіального центру соціального обслуговування оригінальним вогником за участі аматорів сцени будинку культури мікрорайону Вересневе. До слова, це вже двадцятий рік поспіль тут першого жовтня вшановують людей мудрих та багатих літами. До слова, у Луцьку майже п'ятдесят одна тисяча пенсіонерів, з яких більше чотирьох тисяч обслуговуються у терцентрі. І якби не підтримка місцевої влади, сивочолим ветеранам було б важко виживати у неспокійне сьогодення. Ось і цього разу коштом міського бюджету сивочолим ветеранам придбали продуктові набори, хоча, як на нашу думку, цим людям найбільше хочеться уваги, милосердя, щоб хтось їх вислухав і поспівчував. Вони сповнені оптимізму, хоча у кожного є своє розуміння старості і з чим до неї приходиш.
Ви знаєте, оптиміст чи не оптиміст, мені здається, що все залежить від характеру самої людини. Якщо вона з молоду не була оптимістом і була якби ближче до похилих, то вона і на старші роки, на ті поважні роки, вона похила. А якщо людина, вона, ну от оптиміст, як би сказати, ну, життю радіє, значить, так треба, прийшов час, що і це похиле життя, і ми йому повинні радіти, аби болячки не докучали. От я так вважаю.
Отож, з пошаною і турботою для людей поважного віку силами художніх колективів Палацу культури нашого міста організували тематичний вечір. Серед присутніх у залі багато активних людей, які не можуть сидіти спокійно на лавочках біля під'їздів, перед телевізором, а беруть активну участь у вихованні молоді, роблять благодійні справи і хочуть, аби наше місто було кращим. Саме за той неспокій сердець і отримали лідери ветеранського руху подяки міського голови, який бажав озимому поколінню здоров'я, миру, радості від своїх дітей і онуків. Надзвичайно хвилюючим став виступ ветерана війни Михайла Єрліна, який натхненно читав вірші Едуарда Асадова, продемонструвавши чудову пам'ять, це при тому, що у грудні ветеранові виповниться дев'яносто років. І нікого не залишив байдужим виступ аматорського чоловічого хору ветеранів війни та праці «Подвиг».
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!